Перше – це створення нових робочих місць. Друге – це відшкодування до місцевих і обласних бюджетів.
Олег, я могу сесть сюда или сюда.
Це, скажімо, ми об'єднуємо навіть сім'ї, тому що зараз батьки, які живуть на території селищної ради, скажімо, села Євминки і Остра, запрошують своїх дітей повернутися сюди, тому що будується серйозний комплекс, да, і тут будуть створені нові робочі місця, що дасть впевненість їм отримувати заробітну плату і бути впевненим в завтрашньому дні. Що хвилює? Хвилює, скажімо так, якась певна, хвилює більш невідоме. А що невідоме? Закидається те, що ми заберемо всю воду. Я хочу розвіяти цей міф. Воду ми ніяким чином не заберемо, тому що ми її добуваємо із дев'яностометрової глибини. Щоб ви розуміли, що качка і курка, вони аналогічно практично п'ють що кількість води, що потребляють кількість комбікорму. Тому що це міф. Продукти сморід, про який нам закидають, я вам навів, що біогазовий комплекс, який буде збудований, да, він нам дає сто відсотків гарантію тому, того, що наші відходи, іменно в даному випадку курпомет, він навіть не виходить назовні, він із пташника по трубопроводу переганяється до цього, в цей біогазовий комплекс. І за двадцять п'ять днів він буде, скажімо так, перероблений, відділена тверда фракція і рідка, яка буде забезпечить нам виробляти добрива і отримувати газ, який ми будемо використовувати на власні потреби. Цінне органічне добриво, ви самі розумієте, якщо сільські, особливо це розуміють сільські мешканці, всі, щоб отримати добрий, якісний урожай і щоб ми його, як кажуть, споживали, всі хочуть, щоб під рослинами була іменно органіка. І тому ми, ви знаєте, що в цьому регіоні в нас є і свої поля, і тому настільки бідна земля, про що свідчить агро паспорт, іменно агро, агропаспорт, який засвідчує те, що землі в цьому даному регіоні дуже бідні. Вони складаються із супісів.
Вирощувати просто сільськогосподарські культури без вкладання грошей, грошей іменно в віді добрив, ніякий, ні про який, скажімо так, добрий результат, ну, надії на це немає. Так що ми на свою чергу будемо збагачувати поля іменно органікою і отримувати добрі врожаї, які будуть в дальнішому просто-напросто перероблятися, ми будемо отримувати свій комбікорм, і для, ну, воно буде зав'язано все в повному циклі.